одинадцятого квітня цього року Національний банк України ввів в обіг оновлену банкноту номіналом п'ятсот гривень зразка дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона змінила не лише зовнішній вигляд, але й має удосконалену систему захисту. Тож, яка ж вона, нова п'ятсотка, і як неозброєним оком можна відрізнити її від фальшивки, дізнавалися наші кореспонденти.
п'ятсотгривнева банкнота продовжує оновлення номінального ряду банкнот зразка дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років, робота над якими розпочалася ще чотири роки тому. Минулоріч українці вперше побачили нову стогривневу купюру, а тепер з'явилася ще й оновлена п'ятисотка.
Перший основний фактор – це є підвищення захисту рівня банкнот. Це практика загальна світова практика, нею користуються всі світові банки, центробанки, і вони періодично вводять в обіг нові банкноти для того, щоб унеможливити або попередити спроби їхнього захисту. І другий фактор – це необхідність заміщення зношених і пошкоджених банкнот, які вже перебувають в обігу тривалий час.
Розміри нової банкноти не змінилися. Кольорова гама теж залишилася незмінною. Перебуватиме вона в обігу одночасно зі старими купюрами, які є дійсним платіжним засобом на всій території України.
Кожна банкнота, яка є в обігу, має свій термін перебування. Цей термін коливається від одного до семи років. Для банкнот нижчих номіналів це один-три роки, для банкнот високих номіналів це п'ять-сім років, протягом якого вона повністю зношується і вилучається Національним банком. До повного заміщення старих банкнот новими ці банкноти перебуватимуть в обігу.
Нові банкноти мають посилену систему захисту. Відрізнити її від фальшивки можна навіть неозброєним оком.
Основним є саме ці нові елементи захисту, які мають оптико-змінні властивості з кінематичним, яскраво вираженим кінематичним ефектом. Це, по-перше, це є захисна стрічка віконного типу, яка введена частково в товщу банкноти. Вона, ця стрічка має сірий колір, на ній є позначення п'ятсот гривень номінал банкноти, а також позначення графічного знаку банкноти. І при розгляді банкноти під кутом змінюється напрямок руху фонового зображення на цій стрічці. Другим елементом важливим, який перевіряється просто без всяких засобів, це є елемент спарк, так називаємо, який у вигляді розгорнутої книги, він також має оптико-змінні властивості і перевіряється зміною нахилу банкноти. Тоді ми будемо спостерігати перехід зображення від кольору зображення від зеленого до синього.
Національний банк України розробив інноваційну технологію для створення банкнотного паперу. Незабаром у гаманцях українців вже можуть з'явитися гроші, виготовлені не з бавовняного волокна, а з українського льону. Банкіри кажуть, природні властивості волокна льону значно міцніші. Крім того, вартість вітчизняної сировини нижча від імпортованого бавовняного волокна.